Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Ви просили, я показую. Сьогодні в нас на вечерю картопля. Ну, казали, щоб я показувала, що ми кушаємо щодня, утром, в обід і вечором. А що я вам там показувала? Сніданок. Обід не показувала, бо я його не їла. Вечеря. Картопля пюре. Отакий салатик. А ну, зараз попробую. Ммм, хороший. Мені сподобається. І дивіться, який шмат риби. Это просто бомбически. Бомбически. Ммм, риба фіш. Ммм. Це смачно. Отаку штучку дали. Хліб дали. Ложку дали. Це щоб йогурт їсти. На суп ложки не дають, дають тільки на йогурти. Бо супи в нас крем-супи, вони жидкі. А йогурт не вип'єш. Він густий, мабуть. Угу. Не знаю, щось картошка кисла. Вчора була картопля молоденька, маленька, м-м, смачненька, сир... сирувастенька. Ну, навірно, називається це як макарони альденте. Варили, не доварили. Ну, я ж должна правду говорити, правильно? Тут сказали, що треба говорити тільки правду. І завжди хороше. Ну, я не рахую, що я сказала щось погане. Вчора трансфера не було взагалі нікому. Не знаю, може, свято в них якесь було. Mm-hmm. Ну, в принципі. М-м. Це сельдерей. Тут є морква, корінь сельдеря чи селера, щось типа такого. Ну, воно нарізано маленькими кубиками, бачите, нашатковано. Ну, я думаю, на машинки якісь. Цибуля. М-м. Вітамінний салат, він смачний. М-м. Що ще вам сказати? Харчами не перебираємо. Їмо те, що є. М-м, риба бомбічна. Заходить на ура. Угу.
М-м. Хліб. Хліб не хочу. Возьму з собою. У мене є варення. Утрішнє я не доїла. В одинадцять ночі буду їсти з варенням. Угу. А що скажуть люди мені? По сараю. Хочу їм, хочу не їм. Угу. Сьогодні людей на кухні, ну, в столовці небагато. Того, що не фрі. Якби я вам показала, коли дають фрі і м'ясо, то тут кухню розносять. Ну, щось м'ясо вони не дуже їдять, а фрішкою там капець. Приносять свої кетчупи, шметчупи. Можна купити. Ну, а цей раз соусом майонезним давали, то мені сподобалося. М. Що я вам скажу, їжа як в дорогому ресторані. Угу. А риба. Угу. Пюрешка. Пюрешка в мене таке відчуття, що іскусствена. Балакаю, сижу з вами, а за мною наблюдають і думають, що я сумасшедша. М. М. Бомбіческо. М. Риба, кстати, тут дорого. Якщо ви хочете, я зніму огляд риби. Було класно, я купила фісташки, представте. За п'ять євро. Пів кіла фісташок. Кое-що можна знайти по акції, кое-що так. Ну, можна ходити дивитися. Бомбічні. Що там, поплямкать надо? Я думаю, цього достатньо. Чути громко.
Народ такий цікавий. Всім цікаво, що я роблю. І заглядують в мою миску. Ну, я не про підписників. Я підписникам розказую, може, для когось буде актуальна ця, знаєте як, система проживання в Брюсселі. Угу. Лагерь просто бомбезний. Тут одні плюси, мінусів немає. Угу. Ну, треба ділитися на сорок вісім. І ходить по магазинам. Знімати ціни. Риба бомба. Я оце сижу сьогодні. У мене був такий, знаєте, день відпочинку, бо я вчора багато ходила. У нас тут літаки літають. Ну, я їх считала. Штук п'ятдесят насчитала, починає зранку. Ось іще один, п'ятдесят перший полетів. І ще бува, думаю, а куди вони летять? Навірно, на Мальдіви. Хочу на Мальдіви. Кстати, у нас море сто сімдесят кілометрів. Ну, треба буде розузнати. Може, це вечором, може, з утра ранку поїхати, а вечором приїхати. М? Темка. Я взяла з собою три купальника. Угу. Во. Ну, кажу, як є, смачно. Риба вообще бомбезна. Попробуємо цю штуку диво. Диво чудне. Диво чудний йогурт. Хто їв його? Я, кстати, він був по акції в магазині, хотіла його купити. З'їсти його надо. п'ятнадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого зроблений, з'їсти до дванадцятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого. Свіжачок. Ух ти, ё-моё. Угу. Сейчас оценим. Угу. Кстати, прикольний. Я його скуштувала, тепер я буду собі його купляти. Угу. Бомбічний.
Смачніше, ніж чудо. Ну, кажу, як є. Я розумію, що наші українські продукти молочні самі смачні. Ну, тут теж є смачні. Ця штука прикольна. Це вам покажу вечерю. Ну, як у нас проходить кофепітія, я, мабуть, показувати цього не буду. Я вам розкажу. Хто був, той має уявлення. Стоїть штук так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять или десять термосів таких здорових. Туди наливається вода, вона закипіла. Є з кипятком, а є три термоса з кавою. Написано кохе, кохе, кохве, кохве, кохве. Ну, буває таке, що написано кохве, а біжить вода. Може, забули положити. Ну, должно бути три. Ну, це раніше так було. Вчора так не було. А сьогодні, а сьогодні зранку було. Ммм, вкусно, я б оце влупила штук шість би отаких. Вмісто того всього. Наверно, йогуртів би наїлась та і все. Добре. Дякую за увагу. Кому була цінна інформація, лайк, підписочка. Кому була не цінна інформація і прискає желчу, то становіться спонсорами мого каналу і присилайте мені донати. Желательно там по десять-двадцять євро. Цілую, люблю, бувайте.